Всім привіт! Ось он я в шапці. Лачетті, Лачетті. Такі у нас сидіння круті, перешиті. Це не, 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 не чехли, це перешиті сидіння. Типа а-ля шкіра з алькантарою, не знаю, може кожа молодого дермантина. Е, але саме цікаве, то що вони з підігрівом. І саме ще цікаве, то що підігрів є також на задніх сидіннях. Круто, молодці, супер. До речі, поставили а, сидіння, бачимо, да, з центральним підголовником, з підлокотником. Тобто дуже цікава історія. Скоріш за все, поставили з універсалу або хетчбеку задній, задню спинку. Цікава історія, але це не про це історія. Історія про те, що власник приїхав з одною проблемою, нещодавно придбав автомобіль. Були проблеми. Він не, ну, він, він бачив, але він не придавав тому значення, були проблеми по подушці безпеки. Як завжди, черговий автомобіль, дві помилки подушки безпеки. Перезадьорнув розйом, не помогло. Прийшлось розбирати там, чистити контакти на подушці, потім прозвонив, все дзвониться, все клас, з'єднав, помилка пішла. Тут та ж сама ситуація. Довелось замінити цей ось провод, він, він іде далі до подушки, там ще один роз'єм є. Розібрано все клас, ну, блін, замерз, на вулиці холодно, думаю, дай включу пічку, машина ж працює. Але ж ніфіга, дзвоню власнику, говорю, а що в тебе пічка не працює? А він каже, та то треба трошки натиснути і провернути. Ну, блін, я натиснув і провернув. І все запрацювало, я виключив. А вона не спрацьовує, тобто пічка продовжує працювати. Ну, в принципі, хто, хто зрозумів, той зрозумів, в чому проблема. Я також зрозумів, тому зараз знімаємо центральну консоль. Дехто запитував, у мене було відео, дехто запитував, як це робити, а робиться це ось так. Ось з однієї сторони бачимо тросик. Не треба відкручувати ці саморези. Не треба знімати отам і відкручувати саморези, тросик від панельки, ви зламаєте шестерні, які дуже дефіцитні. Ось руку заводимо під оцю ось кнопочку, ось бачите, і видьоргуємо її на себе. Вона вийшла з зацеплення. І тепер знімаємо тросик з барашика. Тросик снятий. З тої сторони, з водительської, в ногах та же сама історія. Зараз. Не знаю, побачите, не побачите. Тросик. Я зараз його нащупаю. Оп. І зняв. З магнітоли знімаємо барашек. Зараз він ноут приберу, бо я його роздавлю точно. О. З магнітоли знімаємо ободочок, щоб у нас все вийшло. І тепер не ось тут, не ось тут, а ось тут, де м'яке. Заганяємо кліпсодьор і видьоргуємо.
Коротше, власник сказав, що його то все не влаштовує, я вирішив його поправити ту всю історію. Для цього нам потрібно знімати блок. Да, не просто знімати, одно, одною рукою знімати на камеру, а другою знімати цю всю штуковину. Видавлюємо кнопку аварійки сюди, щоб зняти роз'єм. Отак впоперек ставимо, щоб воно нікуди не ховалося. О, руки вже замерзли. Норм. Зараз зніму і будемо знімати далі отам роз'єму два штуки. Ось, бачите? До речі, годинник також є роз'єм. Тому обережно знімаємо його. Там кнопочка. Ось така ось кнопочка. І з цієї сторони знімаємо два роз'єми. Оп. Оцей, який на пічку йде, він дуже тугий. Під самою стінкою треба придавлювати ось тут ось. Зараз. Дуже обережно виводимо з зацеплення тросики, бо вони чіпляються там за труби, за всю ту всю фігню, що всередині є. Да, з проводки, звісно, тут біда. Що там ще під'єднано? А, ну то у нас роз'єм зачепився. І витягуємо панельку сюди. Так, не знаю, там видно мою голову, не видно. Постелив на курточці. Дивіться, я не знімаю абсолютно нічого, я не відкручую ці саморези. Я просто одразу, отут є три стопора раз, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ми просто кліпсодьором підковирюємо одну сторону, виводимо з зачеплення. Тут уже сломана одна. Ну, то, що тут лазили, це факт. Тому воно отак і працює через раз. І знімаємо Так, щось тут наколхозили. Добре. А проблема заключається в чому? Уже бачимо. Дивіться. Я думав, що тут не закрутили саморез. У нас три самореза. Ось вони, один, два і три. Вони прикручують цю пластину. Там медна пластина. І вона включає пічку. Бачимо, у нас сорвався саморез, тому два самореза сорвалось. І три самореза сорвалось. Тому в нашому випадку ми просто беремо і сверлимо тоненькі отвори подовші, або навіть не сверлимо, бо там вони, дай Боже, просто знаходимо подлінніше саморези і вкручуємо їх сюди. Але зараз покажу. Хто дивився мої відео, та мідна пластина, вона має таке ребришко, яке чіпляється за ручку. Я зараз розберу і покажу. Откручуємося, откручуються саморези, які залишились. Кнопки, вони там на фіксаціях, тому отак здергуємо їх, вони вискочать. Прибираємо ці старі саморези. Ось ця пластина. Так, де ще один саморез? Ага. Випав, випав, випав. Дивіться, ось ця фіксація, тобто виступ, який фіксується оці ось штуковині в направляючій. Тобто тут має бути пружина. Отак вона фіксується. Отвори все-таки доведеться просверлити більші. Нічого страшного там не буде. Просто знаходимо нормальні довгі саморези. Я беру для образця, щоб я міг підібрати трошки інші. Так, знайшов три однакових отаких по торкс з отвором. Ось він у мене. Одне, один отвор я просверлив. Проганяємо різьбу новими саморезами. Оцей саме отвор я, мені довелось просверлити.
Тут далі не будемо проганяти, бо нормально. Я вже бачу, що вони нормально підуть. Майже таких розмірів знайшов. Ставимо пластинку напроти оцього среза. Не шевелимо її. І тепер плавно тільки раз і придавлюємо. Кнопки сразу надавлюємо, щоб вони заскочили на плату. І тепер вкручуємо саморези. Було б круто, звісно, поставити сюди повністю всі п'ять однакових саморезів, але не буду, бо тут кріпежі нормальні, тому не хочеться портити їх. Ми нічого там на задній стінці не крутимо, не регулюємо, щоб не збити налаштування оцих ручок. Все красиво, я закрутив. Тепер дивимось, у нас є фіксація. Цю ручку можна крутити, бо вона електрична, вона не має тросівкового приводу. Все красиво включається. Тепер вставляємо задню стінку. Вибачаюсь, іншою стороною. Якщо десь не співпадає, вставляємо задню стінку і крутимо трохи. Так, зараз. Добре, не хоче. Оце вам момент установки. Це то буде, коли ви покрутите. Я не крутив, але щось не то пішло.
Значить, дивимось. Так, ага, понятно. У нас обойми чомусь злітають, хоча не должні. Обойми такі алюмінієві. Так. Плюс-мінус виставив. Що воно таке? Все красиво работает, и тут все красиво работает. Все, защелкнули, клавіші провірили, все супер. Ідемо встановлювати на автомобіль. У мене з'явився оператор. Зараз спочатку вставляємо тросики, потім вставляємо роз'єми штекера. Є. Годинник, кнопку аварійки. Виганяємо її на вулицю. Беремо кнопку, вставляємо. Хай буде натиснута. Запихнули її і потім аварійку вимикаємо. Так. Що таке? Що таке? Щось не стало. Що таке? Ага. А. Тепер я одягаю тросик.
Так, рамка магнітоли. Все красиво. Все поставив. По бардачку ще один момент. Багато власників Chevrolet Lacetti в курсі, що якщо зняти проводку з бардачка, як бачите, я її не зняв. А якщо зняти проводку бардачка, то згорає запобіжник на підсвітку. Але багато хто не знає, що потрібно просто правильно його знімати. Я зараз не зняв, тому що він мені в принципі не заважає. Але коли мені потрібно його зняти і прибрати, для того, щоб не згорів запобіжник, треба зробити правильні маніпуляції. Більшість, коли знімає бардачок, вони бачать першим це роз'єм підсвітки бардачка. І вони вже, щоб добратись до того роз'єму, знімають цей, потім добираються до цього. Але в такому випадку, якщо зняти отсюда роз'єм, тоді згорить запобіжник. Жабка. Жабка у нас по факту перериває контакт. Правильно? Правильно. І він то обривається, то з'являється. Тому ми робимо так, щоб він обірвався, як зазвичай. Просто знімаємо з нього роз'єм і потім вже знімаємо з плафончика. І запобіжник ваш буде цілий, нічого не згорить. Я завжди так роблю, в мене все клас, нічого не згорає. Ну, а ми зараз давайте, мабуть, не знаю, де ключі в мене від автомобіля від цього. Зараз знайду. І так, погнали. Заводимо автомобіль, запускаємо. Зробив вже подушки, вони моргають як потрібно. Печечка працює. Вимикнулась. А до, а до цього, знаєте, як було? Вімкнув з горем пополам, там щось натиснув, потім вимикаєш, а вона продовжує працювати. Тобто ручка вже в нулі, а по факту пічка працює. Тобто пластина ота медна, вона просто залишалась на місці, тому що плата відійшла, обірвані місця кріплення саморезів, тобто кріплення плати. І от така от проблема. Так, їдемо, тестуємо коробку.
Так. Давайте сразу з другої на четверту. І включаємо п'яту. Їдемо, їдемо, їдемо. І педаль газу збросив. Нажимаю газ, і передача тримається. Коротше, все клас, все працює. Супер. Супер, супер, супер.